Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас четверте листопада вже. Так, була у нас ось така яблунька. Ми її успішно прибрали. Тут у нас також була деревинка. На вихідних пересадимо ось ці кущі, тому що місця вже в садку не вистачає. Потрібно трішки розширюватися. Так, приберемо ми оцей ось опеньок і приблизно метрів на чотири далі поставимо забор. Для того, щоб культиватор поставити сюди і певні якісь моменти також сюди поставити, там каністри скласти і тому подібне. Можна було б заїжджати сюди і трактором, але ось є така проблема. Поки що не будемо чіпати, залишимо так, як є, а в подальшому, можливо, зробимо тут заглиблення під газовою трубою, щоб проїжджати трактором і ставити туди десь далі наші агрегати. Так, стоїть тут наш культиватор, який потрібно буде витягнути, прибрати ось ці блоки. І стоїть культиватор, знайомий придбав, попросив поставити на певний час. Так, що у нас іще? Як можете бачити, дуже мало місця, щоб щось одне взяти, потрібно витягнути якийсь інший. Наприклад, щоб взяти У П С-ку, треба прибрати оту СЗшку. Не дуже зручно, хочемо трішки розширити, щоб розставити агрегати так, як нам буде зручно ними користуватися.